Вівторок, шосте травня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Розганяли ворожі ІПСО та коригували повітряні удари, що загрожує агентам російського ГРУ, яких українські спецслужби затримали у Дніпрі, Києві та Хмельницькому. Без транспорту, зв'язку та із закритими аптеками. Як мешканці Вище Тарасівки на Нікопольщині виживають під безперервним прицілом окупантів.
На вулиці не можна, дрони літають, по головам, як то кажуть, ходять. Страшно. Дуже страшно.
Дратуються без причини, погано сплять та ставлять складні питання. Як батькам вберегти дитячу психіку та чи варто взагалі говорити із дітьми про війну?
Якщо батьки не говорять, то вони ніби обманюють дитину, тому що діти та все бачать, а батьки мовчать.
На сімнадцяту в області із тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас на Нікопольщині лунає сигнал про загрозу артобстрілу та атак з Б П Л А. Людей просять не ігнорувати тривогу та перебувати в укриттях. Зранку через удар росіян по Іларіоновській громаді Синельниківського району поранена одна людина. Чоловіка ушпиталили у важкому стані. Ворог поцілив по місцевому підприємству. Новопавлівку на Синельниківщині окупанти продовжують атакувати кабами. Там зруйнований міст через річку Солона. Одна людина загинула, ще одна поранена на Херсонщині. Окупанти з артилерії обстріляли Комишани, там загинула жінка. З безпілотника поцілили по Червоному Яру. У п'ятдесятивосьмирічного чоловіка мінно-вибухова травма та перелом стегна. Його ушпиталили. Шість разів ворог обстріляв також Берислав. Кілька снарядів влучили у місцеву школу. Під прицілом був і Херсон. У місті пошкоджені приватні будинки, авто та електромережі.
Здесь был, спал. Вот это что спасла, это.
Тут був, спав. Ось що врятувало мене, це кімната. Я навіть не зрозумів, що приліт тут був. Все посипалося тут, дим стояв. Я вийшов і пішов. Потім, коли почало світати, побачив всі наслідки.
Дуже багато було, дуже гучно, всі сиділи, тряслися в коридорах. І пряме попадання було, всі стекла повилітали.
Одна людина загинула та двоє поранені у Краматорську на Донеччині. Зранку окупанти завдали щонайменше сім ударів по місту. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. За попередніми даними, всі удари були спрямовані на промислову зону.
Нарешті вдома в Україну із російського полону повернулися двісті п'ять військових, вісімнадцять оборонців з Дніпропетровщини. Це військові зе ес у, десантники, бійці Т Р О та прикордонники. Вони захищали Україну на різних напрямках фронту. Серед звільнених і захисники Маріупольського гарнізону. Загалом це вже шістдесят четвертий обмін військовополоненими. З початку повномасштабного вторгнення в Україну повернули чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім українців. Поширювали ворожі ІПСО, палили автівки зе ес у та коригували повітряні атаки ер еф. ес бе у знешкодила агентурну мережу російського ге ер у, яка працювала у Дніпрі, Києві та Хмельницькому. Зокрема, запроданці розповсюджували фейкові відео зі справжніми українськими військовополоненими, створені у російському ізоляторі. Таким чином хотіли дискредитувати військове керівництво України. Закликали сили оборони відмовитися від війни і не виконувати бойові накази. Наразі усі агенти росіян під вартою, їм загрожує до восьми років позбавлення волі. А тим часом російська пропаганда поширює чергову брехню про Україну. Від імені Українського інституту національної пам'яті окупанти розповсюджують листівки з нібито проханням до ветеранів ховати свої радянські нагороди під одягом. Насправді це фейк, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Таких листівок не існує, а мета цих маніпуляцій напередодні дев'ятого травня – сформувати образ України як держави, що зневажає ветеранів. Без громадського транспорту, зв'язку та із закритими аптеками. Так виживають мешканці Вище Тарасівки на Нікопольщині. Ворог у лічених кілометрах, тож у селі зруйнований кожен другий будинок. Як люди намагаються хоч щось виростити на городі між російськими атаками та хто забезпечує їх водою і хлібом. Про життя під прицілом окупантів у прифронтовій Вище Тарасівці. Наш наступний матеріал.
Волонтери якомога швидше розвантажують чотири тисячі буханок хліба. Ворожі обстріли можуть розпочатися в будь-який момент.
На вулиці не можна, дрони літають, по головам, як то кажуть, ходять. Страшно. Дуже страшно.
По два буханці у руки місцевим видають двічі на тиждень.
В основному два дні ми видаємо, а буває, коли і за день роздаємо. Ну, коли скільки людей, як Яка можливість у людей прийти?
Видача проходить виключно у приміщеннях з міркувань безпеки та щоб уникнути скупчень.
На сусідів, на мамку і на себе.
Скільки буханок вийшло?
Вийшло у мене вісім і шість. На трьох чоловік і на чотирьох.
Село розташоване на березі колишнього Каховського водосховища. Від ворога Вище Тарасівку відділяє лише десять кілометрів. Окупанти б'ють регулярно.
Вся інша гуманітарна допомога видається за межами села, в сусідніх населених пунктах, задля, ну, через безпекову ситуацію. Та безпекова ситуація, ми знаходимося в зоні активних бойових дій. Ну, оце і вся безпекова ситуація. В будь-який момент може прилетіти гради, артилерія, дрони.
Кожна друга хата побита російськими снарядами. Більшість місцевих евакуювалися. Із семи з половиною тисяч населення зараз, кажуть місцеві, залишилося менше тисячі. Пан Микола розповідає, як тиждень тому ворожий дрон поцілив в його автівку.
Бензобак. Вони ціляться тільки по бензобакам в основному. Приїхав на роботу в сім ранку, я рано приїжджаю. Тільки вийшов з машини, летить дрон. Я успів заховатися, і він з першого заходу бензобак. Уже це лічно моя машина. Машина, яка була у мене на производстві, теж підбили, спалили. І машину тракториста.
Чоловік керує комунальним підприємством, що забезпечує село водою. Говорить, через щільні обстріли вже тиждень крани у місцевих сухі. Відновити водопостачання не можуть.
Можна зробити. Це проблеми всі рішаються. Треба вийти на берег. На, на берег ми не можемо вийти, тому що летять дрони. Ми, як кажуть, берег дуже хорошо просматривається руськими москалями. І нас видно. Тільки приїжджаємо на берег, через двадцять-тридцять хвилин летять або дрони, або артилерія.
Через росіян немає у селі зв'язку. Мобільний зник у лютому, тож аби зловити інтернет, треба йти у центр, до Старлінку.
О, о, привет, сынок. Ну как ты там?
На початку року тут зачинилася й остання аптека. Працівники евакуювалися, а знайти заміну їм не можуть.
Та стільки я себе пам'ятаю, стільки вона й працювала.
То скільки?
Та давно, мені ж вже не десять років. Вона давно працювала, ну а це закрили. Якщо де що случиться, то таблетку хоч які купиш. А зараз, я ж кажу, село здорове, людей багато, а вдруг що случиться, нема ніде нічого купити.
З квітня у селі перестав курсувати громадський транспорт.
До Нового року ходив три рази. Понеділок, середа і п'ятниця. З першого січня ходив два рази. Понеділок і п'ятниця. З першого квітня взагалі немає ніяк.
Соціальна маршрутка їздила наразі через позицію американського президента. Фінансування скоротилося, поки що шукає наш благодійник, той, який надавав цю соціальну маршрутку, шукає кошти на відновлення маршруту.
Е, На жаль, е, частники до нас не хочуть заїжджати через безпекову ситуацію. У нас їздила маршрутка тут платна, але попала під дрон і, звісно, більше не хоче.
Купити щось неможливо, та й на городі виростити овочі окупанти не дають, розповідає пані Віра. Обробляти всю ділянку, зізнається, немає сил. Частину свого городу віддала сусідам.
Цибульку посадила, ось редісочки посіяла, хто знає, як вона мороз той видерже. Тут помідори будуть, огурці, далі картошка. Уже сьогодні два дрона десь бахнули. Бог його зна, коли ще прилетять. У мене клубничку треба обробити, а я її ніяк не можу обробити, бо я, це мені далеко пройтися, ноги болять. Якщо він загуде, мені треба тікати. А воно, виходить, у мене далеко, я можу не вспіти. Тоді хоч лягаю тут у рівчаки.
Пані Віра згадує, минулого року безпілотник залетів їй просто у вікно.
Він, отут він як застряг, і висіло клап'ї такі висіли. От. Воно ж мені побило всі стіни. Ось, ось сюди він оце виходить, отут він зірвався, напевно. І ото рвануло такого все. Ну, а що, отака дирка, тут вікно, вікно таке було.
А от дім пані Тетяни обстрілів не пережив. У дві тисячі чотирнадцятому жінка переїхала у Вище Тарасівку з Криму. Тут вирішила будувати нове життя. Втім, росіяни й тут не дають спокою.
Ось цієї стіни взагалі немає. Тут О С Б.
Немає. Немає. Де, от, в два слоя. З цієї сторони одна, а там промежуток, а з тої сторони іще одна.
Що це за підпорка?
А це щоб не падав потолок.
У напіврозваленій хаті жінка й зимувала, каже, йти їй немає куди.
Я їх просто не вважаю за людей, як такових, як то кажуть, люди. Хіба це люди?
Поки громада у списку тих, що перебувають у зоні активних бойових дій, жінка не може отримати від держави фінансову компенсацію за зруйноване майно, тож і відновлювати будинок ніяк. Наразі у Вище Тарасівці залишається жити до півтори тисячі населення. Поки в небі тиша, вирощують городину і вірять, настане день, коли Україна переможе. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
Війна руйнує і життя маленьких українців. Вони дратуються без причини, погано сплять і ставлять питання, які не мають простої відповіді. Психологи під час війни фіксують зростання емоційних розладів у дітей. Як батькам розпізнати тривожні сигнали, вберегти дитячу психіку та чи варто взагалі говорити з дітьми про російську агресію? Подробиці у наступному матеріалі.
Після переїзду в Дніпро, звісно, в Міриній поведінці ми відмітили зміни, тому що вона стала більш емоційна, стала влаштовувати такі скандали по поводу і без.
Дар'я, мати шестирічної Міри, розповідає про один з найскладніших періодів у житті їхньої родини – переїзд з Бахмута в Дніпро. Каже, окрім проблем з документами та пошуком житла, гостро стояло питання й емоційного стану донечки.
Вона важко переживає. Вона хотіла до своєї квартири, до своєї подружки, з якою вони з самого народження були разом. І вона постійно питала, коли ми поїдемо додому, поїдемо до моєї кроватки, до моєї кімнати, до моєї іграшок.
З Мірою ми спілкуємося з дозволу матері та в її присутності. На момент переїзду дівчинці було лише три рочки. Але попри це вона все пам'ятає до деталей. Навіть зараз розказує не про яскраві моменти дитинства та ігри з однолітками, а про обстріли.
Це відбувається е, вечором, вечором, коли я лягаю спати.
Мати дівчинки каже, вона й не думала, що колись доведеться відповідати на недитячі питання Міри, чому дім окупований, чому на Україну напали та коли вони зможуть повернутися додому.
Казали, що дім там, де мама з татом, дім там, де ми, тобі, тобі буде тут добре.
Проте не всі батьки наважуються говорити з дітьми про війну. Дехто взагалі намагається уникати таких розмов. Зізнаються, вважають, що так вбережуть дитячу психіку.
Ми намагаємося м, дуже не спілкуватися на цю це тему. Тобто він знає в з- в загальному, тобто він знає, що є агресор, він знає, що нападає. В мене є знайомі, у яких е, дитинка багато знає про це. Тому вона дуже хвилюється. Коли люба тривога, в неї починається паніка.
Дитячі психотерапевти ж пояснюють, якщо дитина питає, важливо говорити з нею про війну. Якщо ж ні, інформувати, але не нав'язувати свої думки та емоції.
Дуже важливо інформувати дитину про те, що відбувається, про війну, оскільки дитина, виходить, ізольованою від новин. Якщо батьки не говорять, то вони ніби обманюють дитину, тому що діти та все бачать, а батьки мовчать.
Психотерапевтка благодійного фонду «Голоси дітей» Юлія Сахарова вже не перший рік працює з маленькими українцями, які живуть під російськими обстрілами. Каже, коли до них прийшла Міра, вона одразу помітила, що дівчинці потрібна допомога, і запропонувала матері попрацювати зі спеціалістами.
Вона стала занадто емоційна, почала ну, говорити гадості, почала капризувати. Навіть так, ну, дуже важко з нею було домовитись.
Не закривати очі на дитячі переживання – це найголовніше, говорять психологи, бо нерозв'язані проблеми відгукнуться у майбутньому. Досвід десятилітньої війни показує, ті, хто пережили її у підлітковому віці, зараз у дорослому стикаються з психологічними розладами.
Межові розлади особистості бувають і селфхарм, і суїцидальні думки.
Центр підтримки благодійного фонду найбільше завантажений у прифронтових містах – Харків, Запоріжжя, Дніпро. Зокрема, в нашому місті щомісяця психологічну допомогу отримують майже пів тисячі дітей.
сто відсотків дітей, які до нас звертаються, які переїжджають з окупованих територій, дійсно важко переживають інтеграцію, адаптацію на новому місці.
Для дітей, які вже мають стресові реакції на вибухи та тривоги, психотерапевтка пропонує три техніки заспокоєння.
Запропонувати дитині: уяви собі, що в тебе на животі є човник. І коли ти вдихаєш через носик, човник піднімається і видихаєш, човник опускається, він ніби пливе по волнах. В той час, коли дитині небезпечно, дитина може перенести свої переживання на іграшку. І ще одна техніка – це техніка метелик. Вона включає роботу тіла і блокує стресові реакції. Да? Можна скласти ось так долоні на предпліччя і ось так от постукувати, ніби летить метелик.
Спеціалісти запевняють, забути втрати, постійний стрес через вибухи та біганину в укриття неможливо. Втім, треба вчитися жити з цим досвідом і рухатися далі. Маленька Міра разом з мамою теж продовжують будувати своє життя вже тут, в Дніпрі. Найголовніше, каже мати дівчинки, вона знайшла собі нових друзів і заняття, яке її відволікає.
Мені там дуже подобається. Ми там займаємося поробками. Ми займаємось гончарством.
Фонд «Голоси дітей» допомагає дітям і сім'ям із досвідом війни з дві тисячі п'ятнадцятого року. Все завдяки благодійним внескам. Люди можуть безкоштовно отримати тут психологічну та юридичну допомогу, консультацію логопеда або просто прийти на заняття з арт-терапії. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Разом навчаються і працюють. Далі історія сестер-близнят, які у свої вісімнадцять років опанували високотехнологічні верстати на заводі «Інтерпайп». Зізнаються, під час навчання було нелегко, але подолати усі труднощі допомогли колеги-наставники. Про переваги праці на виробництві для молодих спеціалістів далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
Вам подобається взагалі на заводі?
Так, подобається. Інтересно, весело. Іноді і звіздюлей можна. Ладно, це можна не казати.
Знайомтесь, Олександра та Дар'я, близнята, працюють в одному цеху. У свої вісімнадцять років студентки професійно-технічного училища вже дають раду високотехнологічним агрегатам на заводі «Інтерпайп».
Зараз я вночі дані, по яким потім він буде працювати.
Олександра – операторка верстату з Ч П К, який обробляє металеві заготовки деталей, контролює виконання програми, а після оцінює результат.
Все добре.
Зізнається, одразу обладнання злякалась.
Побачила цей станок і не знала, що тут як взагалі відбувається.
З першого дня дівчина працювала в цеху, виконувала реальні виробничі завдання і не раз помилялась. Псували деталі, да, вже?
Да, псували, звісно. Не тільки деталі, а інструмент, програми. Нічого, в принципі, так як ми ще вчились, ну, типа, сказали вчитися далі.
Нічого страшного з цього не буде.
Дар'я ж показує свій верстат – стрічкопильний.
Я виставила правильні розміри, відвела, закосила, і вона почала різати. Мені подобається те, що не потрібно нічого робити руками, сидиш, контролюєш процес.
Швидко опанувати технологічне обладнання близнятам допомогли досвідчені наставники.
Наставниця у мене допомагала і розказувала, показувала, розібралась. Тепер на пальцях можу щелкати.
Усього три місяці навчання, і юні дівчата вже працюють самостійно. На заводі кажуть, минули часи, коли на виробництві могли працювати лише кремезні чоловіки.
Наразі у нас працює близько там сімдесяти жінок, дівчат різного віку, і вони займають різні професії. Це на майданчику і тут в Дніпрі, і в Нікополі. Ніяких перестріг немає, не було.
Сестри згадують, робітничу професію порадили обрати батьки, але спочатку навчання у В П У їх не вразило.
Казали, що це все скучно, неінтересно. А всередині второго курсу нам вже почали показувати заводи, показали тут екскурсію, нам тут все понравилось і остались тут.
У підсумку радіють своєму вибору, адже у вісімнадцять років мають можливість забезпечити себе та підтримати близьких.
Село Привільне, Солонянський район. У нас було така, таке дитинство, що денег у нас було небагато, а тут ми влаштувались на завод, деньги хватає, ну, деньги є на все. Все, що ми захочемо, те є. І допомагати бабушці.
В Інтерпайп додають, створили умови, аби молоді фахівці та фахівчині швидко росли професійно, а отже й заробляли більше.
Для виробничих професій діє відрядна система оплати праці. В залежності від складності робіт, в залежності від ефективності робіт і так далі. Даємо можливість навчитися другій, третій професії. Ми даємо можливість інструменти, як освоїти декілька одиниць обладнання. Це все буде в майбутньому впливати безпосередньо на дохід.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І на завершення випуску про погоду. У середу у Дніпрі прогнозують вдень двадцять один градус тепла, вночі плюс тринадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!